Валерії Сікал, двадцять чотири. Вона лейтенантка строкової служби і перша військова, яка публічно заявила про сексуальне насильство в армії. Валерія пішла на службу до Збройних сил України понад рік тому. В перший же день у військовій частині, що на Хмельниччині, сталися неочікувані і так звані службові накази від її командира.
Приказом мені сказав: "Сідай в машину". Я сіла, і ми поїхали. От, ну, я не знала місцевості. Коли ми приїхали в домик, він опять знову ж почав там обнімати, прижимати до себе, як ніби я його, не знаю, жінка. Все, ну, я мушу це робити. А ну, я стою і говорю, що мені це не подобається. Я не, я не та, яку можна, ну, лапати, трогати і взагалі.
Тоді від найгіршого врятував телефонний дзвінок. Утім далі спроби схилити до статевих стосунків повторювались. За словами лейтенантки, командир її військової частини пропонував розважити та задобрити не лише себе, але й інших військових. Усним наказом вимагав роздягатися, пити алкоголь. Тиснув і у позаробочий час, коли приходив до службової квартири Валерії. Лейтенантка не витримала і вирішила не лише подати заяву до військової служби правопорядку, але й про все розповісти публічно. Підтримав у цьому її чоловік, ветеран АТО.
Максимального покарання для людини, яка не має ніякого морального права бути офіцер, офіцером і керувати вообще в Збройних силах України на будь-якій посаді, тому що він дискредитує Збройні сили України.
Та Валерія не єдина, хто має такі проблеми. Як виявилося, за минулий рік Головним управлінням військової служби правопорядку у Збройних силах України зареєстровано п'ять випадків відкриття кримінальних проваджень за статтею сто п'ятдесят чотири Кримінального кодексу України – примушування до вступу у статевий зв'язок. Про це Deutsche Welle повідомили у Міністерстві оборони.